Fairest prices for machine parts under the mesa.
Найсправедливіші ціни на частини від машин під цим узгір'ям.
No tithes to the Sun Court.
Ніякої десятини сонячному двору.
Not like those greedy snarls upside.
Не так, як у тих гівнюків на горі. Вона не зацікавлена податками.
She's not interested in taxes.
Я знаю, що не зацікавлена.
I know what she's not interested in. As I was saying, no better offer for snap-maw lenses.
Як я й казав, найкраща пропозиція за лінзи клацаючого щелепою.
I'd
By the sun, don't start spitting in your palm.
Заради сонця не починай вже плювати на свою долоню.
Huntress, I apologize on behalf of my partner.
Мисливице, я вибачаюсь за поведінку мого партнера.
Silent partner.
Мовчазного партнера. Мовчазного партнера?
Silent partner? If the sun would only grant my prayers.
Якби ж то сонце почуло мої молитви. Не зважай на лінзи пащеки, мисливице.
Never mind snapmaw lenses. A long leg lens, though, well rewarded for.
Лінзи довгонога, одначе, за хорошу ціну. Лінзи пащеки не потрібні?
No market for a snap-maw lens is good, strong stuff.
Це нічогісінька така річ.
You can hammer it into anything.
Її можна прибити до будь-чого. Де ми, на твою думку?
Where do you think we are? Some trading post with sawdust on the floor?
Якийсь торговий пост з тирсою на підлозі?
This is Meridian.
Це Меридіан.
We have culture.
Ми маємо культуру. Знаю я цю культуру.
I know culture. Just the other day I was watching the hunting trial.
Нещодавно дивився мисливські змагання. О, величне сонце!
Oh, great sun, lend me the strength of midday.
Дай мені сил полудня. Сонце напекло тобі голову, якщо думаєш, що ми можемо обміняти лінзи довгонога в ці дні.
Sun's baked your head if you think we'll shift long leg lenses at a time like this.
А, добрий день.
Hello?
Я казав тобі стільки разів, наскільки високий той шпиль.
I've told you as many times as the spire is tall, craft and artisanship is who we are.
Ремісники та майстри, ось ким ми є. Ремесла не виграють війни і не відженуть машини від ферм.
Craft doesn't win a war. Keep the machines from your farms.
Що потрібно, то це хороша, стара добра.
Is good, old-fashioned, plain.
Oh, yes, old-fashioned plain hammered.
Отак, стара добра робота з ковадлом.
Enough!
Досить! Вони грубуваті, ці нора.
Blunt people, the North.
Бачу, ви зайняті.
I can see that you're busy.
Зачекай, зачекай.
Wait, wait, drove her off.
Ти відлякав її. Я відлякав її.
I drove her off.
I have a snapmaw lens to sell.
Маю лінзу клацаючого пащекою.
What a beauty.
Яка краса.
Beauty!
Краса? Ти вживаєш ці слова лише коли повертаєшся додому з таверни.
You only know that word when you're bringing them home from a tavern.
За твої предмети мистецтва не сплатити рахунків.
Your objects of art won't pay our dues.
І ось чому.
I'll tell you why.
Бо митці завжди бідні.
Artists are always poor.